Доки українці віддають все, аби оснащити армію, вони її розкрадали на користь ворогу. С Б У викрила ділків з Дніпра, які хотіли продати росіянам запчастини до бойових літаків. Служба безпеки запобігла продажу до Росії партії авіаційних комплектуючих, які були викрадені на одному із українських підприємств. Мова йде про стартер-генератори та авіанасоси із запчастинами до багатоцільових винищувачів міг двадцять дев'ять на суму понад десять мільйонів гривень. За даними слідства, до оборудки причетний дніпропетровський кримінальник, який у дев'ятнадцятому році вкрав відповідне обладнання зі складу компанії-виробника. Потім зловмисник передав військову продукцію знайомому підприємцю для зберігання і подальшого збуту. Встановлено, що комерсант тривалий час переховував авіакомплектуючі на території власної станції техобслуговування. А згодом, щоб їх реалізувати, розмістив відповідне оголошення на спеціалізованому сайті. За інформацією С Б У, опублікованою рекламою зацікавились представники воєнно-промислового комплексу Р Ф, які підшукували такі запчастини для бойових літаків країни-агресора. Під час обшуків на С Т О підприємця вилучено десять авіанасосів, два стартер-генератори, одну тисячу додаткових комплектуючих. Наразі в межах кримінального провадження триває розслідування за статтями Кримінального кодексу України, легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, вчинені організованою групою в особливо великому розмірі. Зловмисникам наразі загрожує до дванадцяти років тюрми. Ініційована С Б У експертиза авіаобладнання підтвердила його технічну справність для використання в бойових умовах. У зв'язку з цим було прийнято рішення суду про передачу відповідної продукції для потреб Збройних сил України. Тепер зрадники понесуть суворе покарання, а викрадені комплектуючі будуть допомагати нищити ворога в повітрі.